Кто скачет, кто мчится под хладною мглой. Ездок за
Вітаю вас, шановні! Сьогодні у нас незвичний урок. Сьогодні ми з вами окунаємося в містичне коле, в якому разом із природою вступають в єдиноборство реальні люди, батько і син. Ми поговоримо про баладу Гьоте «Вільшаний король», але це не все.
Ще ми з вами роз- е, будемо е, слухати музику е, легендарного австрійського композитора Франца Шуберта е, балада «Лісовий цар».
Що воно значить і хто відгадає? Хто ту безодню прогляне? Єдине запитання, яке ми поставимо сьогодні перед собою, а вирішувати ми його будемо по-різному. Саме тому ми розділилися з вами на незвичні кола. Подивіться, будь ласка, у нас є коло літературознавців, у нас є
Є коло музикознавців.
і ніяк не обійтися без творчих учнів, які уважно слухаючи, спостерігаючи за нашими емоціями, за нашими думками, спробують в кінці нашої зустрічі зробити висновок. Який же вид мистецтва? Література чи музика впливає більше на наші емоції і передає той зміст, який вкладає автор у свій твір? Сьогодні ми поговоримо спочатку про Йоганна Вольфганга.
Ерлкьоніг у перекладі означає е, Ерле вільха, Кьоніг король. Але ж, мабуть, данське слово елер, ельф, сплутали з німецьким словом Ерле вільха, тому вільшаний король – це король ельфів. А зараз дозвольте мені розповісти вам цю баладу на пам'ять. Хто пізно так мчить у час нічний, то їде батько, з ним син малий. Чогось боїться і мерзне син, малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, синку, щомить? Король вільшаний, он там стоїть. Він у короні, хвостатий пан. То, синку, сивий нічний туман. Французьку, то дозвольте мені продекламувати вам останню найепічнішу строфу цієї балади німецькою мовою, мовою, мовою оригіналу. Der Vater grauset, er reicht geschwind, er hält in Armen das ächzende Kind. Er erreicht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot.
Дякую, Ліза. Ліза дала нам можливість почути не тільки український переклад Максима Рильського, а й відчути слова поезії Гьоте мовою оригіналу. Тепер, я думаю, нам, літературознавцям, буде легше спробувати розгадати містичну таємницю образів, що представлені в цій баладі. Назвіть мені, будь ласка, образи-символи, які ми з вами чуємо, бачимо, можемо трактувати в цьому творі. Будь ласка, Федор.
Е, Тут є образ ночі, він уособлює стихію злих сил.
Добре. Саша.
Образ верби – символ туги, печалі та трагічної долі.
Образ туману – символ блукання, невизначеності шляху.
Так.
Образ вітру – руйнація та оновлення.
Руйнація, оновлення, Андрюша.
Образ вільхи уособлює поєднання в одне ціле води й землі, бо це низинне дерево.
Так. Добре. Образи символи представлені в баладі тільки ускла... е, у... заглиблюють, да, наше сприйняття містичності і таємничості цього світу. Який же, шановні літературознавці, висновок ми зробимо, познайомившись з баладою? Будь ласка, Денис.
Поет змальовує складні відносини між людиною і природою. Він занурює нас у психологію батька та сина, змушує зрозуміти, що світ природи страшний, але водночас він привабливий. І він одночасно є невід'ємною частиною нашого життя, бо людина не може існувати поза природою. Тому балада Гьоте – це філософський твір, що змальовує гармонію між людиною та природою.
І змушує нас замислитися, чи ми цю гармонію можемо знайти. Дякую. Знавці літератури продемонстрували своє сприйняття видатного твору.
А тепер ми спробуємо з вами відповісти на питання, як же музика Франца Шуберта е, подіяла на літературну основу Гьоте. Чи вона підсилила е, наше враження, чи вона е, змінила зміст вірша. І перш ніж це нам зробити, я пропоную трішечки відповісти на питання стосовно е, композитора Шуберта і взагалі, що таке музична балада. Так? Ем, наші музикознавці зараз пильненько слухають і відповідають на питання. І так, е, композитором якої країни і якої музичної і культурної епохи є Франц Шуберт? Марія.
Країни Австрії та епохи романтизму.
Романтизму. І відповідно зараз запитання, а епоха романтизму, чим вона відрізнялась від епохи класицизму попередньої? Да? Чим відрізнялась, Анічка?
Вона усю свою увагу приділяла внутрішньому світу людини та його почуттям.
Правильно. Так. А А яка тематика творчості е, Шуберта взагалі? От, які твори він писав, яка тематика? На яку тематику він писав?
Національний колорит.
Так, національний колорит використ...
Е, Перевага ліричного над психологічним.
висвітлював ліричного над психологічним. Ще що хто може сказати, музикознавці? Марія.
Він був заснов... засновником вокальної балади.
Так, правильно, мала, ну, добренько. Тепер, значить, для того, щоб нам е, собі уявити, е, саме, що представляє собою балада «Лісовий цар», да, ми послухаємо музикознавця, який нам розкаже про історію виникнення.
Прошу вас звернути увагу на портрет Франца Шуберта. Е, Це один з найвизначніших людей, е, бо саме завдяки йому е, Австрія змогла стати відомою країною. А зараз я хочу вам розповісти, як, е, створ, як він створив цю баладу. Е, Цікава історія, е, бо е, одного разу його друг е, Шпаун прийшов до нього додому. Франц на той час ще жив у свого батька. Коли Шпаун зайшов до кімнати Франца, він побачив, як Франц читає вслух е, баладу «Вільшаний король». Е, Та дуже швидко Франц е, сів за стіл і почав писати. За декілька хвилин була створена ця прекрасна балада. А зараз я вас, е, я вам пропоную прослухати цю баладу.
Er reitet so stets durch Nacht und Wind. Es ist der Vater mit Sonnenwind, der
Прошу звернути увагу, що е, музика – це мініатюра, так? Але і це е, звичайний спів в супроводі фортепіано, так? Але образи так яскраво прописані, вони е, різні і вони настільки напружено звучали, що ми е, сиділи і слухали з задоволенням і чекали, чим же це все закінчиться. Да? І нам треба тепер поспілкуватися і все ж таки вирішити, які музичні образи тут яскраво були прописані, головні е, образи. Образи кого?
Образ сина, батька та вільшаного короля.
Образ сина, батька, вільшаного короля. Починається, що у нас нібито це дует е, батька і сина, да?
Ось, а потім уже втручається образ вільшаного короля, який зовсім відрізняється. Так? Добренько. Так, ну добре, а тепер е, ми дамо слово нашому музикознавцю, який зробить е, такий як невеличкий висновок. Що ж ми в музичній баладі все ж таки маємо?
Кожний з образів має свою виражальну мову. Основою музичної характеристики героїв є, суп... є фортепіанний супровід, що зображає стрімкий біг коня. На фоні цього акомпанементу відчуваються репліки головних героїв, таких як батько, лісового короля та хворого сина. Але, але є і другорядний герой, без якого ця балада не була б такою стрімкою, напруженою та яскравою. Це образ коня. В музик, музиці чітко відчувається цокот копит та стрімкий біг вперед.
Тобто, іншими словами, можна сказати, що е, оцей фортепіанний е, супровід, да, і образ коня, це можна е, поставити як четверту дійову особу, так?
Уважними аналітиками давайте, літературознавці, ще раз підведемо підсумки. Яка ж найголовніша таємниця була запропонована нашим поетом, німецьким поетом Гьоте в його баладі «Вільшаний король»? Яка тема його більш за все цікавила? Які теми взагалі його цікавили? І в цій баладі вони втілилися. Будь ласка,
Відчуття людиною дійсності та природи.
Відчуття людиною дійсності і природи ще.
Його цікавило самопізнання людини.
Людина завжди прагнула і буде прагнути пізнати самого себе, Андрюш.
Гьоте розглядав мистецтво як спосіб самовдосконалення людини.
І сам вдосконалювався, ми пам'ятаємо, все своє життя до останньої хвилини.
Все мистецтво.
Саша
Автор намагався зрозуміти сенс життя людини.
прагнув це зробити, хоча це дуже-дуже важко. Що ж таке літературна балада? Після того, як ми послухали музичну, ще раз давайте.
Це віршований ліроепічний твір фантастичного, історико-героїчного або соціально-побутового характеру, у якому напруженість сюжету зумовлена внутрішнім конфліктом головного героя.
Так, цей внутрішній конфлікт нам вдалося сьогодні почути у виконанні прекрасному Лізиному українською мовою, навіть німецькою, почути за допомогою музичних акордів і музики фортепіано нам допомогла в цьому група музикантів музичного колу. А все ж таки запитання, яке ми поставили перед собою на початку уроку, потребує відповіді. Шановні аналітики, який же вид мистецтва більше вплинув на наші емоції?
Дякую.
Обидва види мистецтва дуже були по, е, цінні. І літератори, і музиканти дуже гарно е, показали ті емоції, які заклав Гьоте, які заклав Франц Шуберт у свою е, пісенну баладу. Та проте ми не можемо сказати, який з жанрів е, передає емоції краще, бо засоби передачі різні, але емоції дуже схожі.
Дякую.
Головне, аби Головне, обидва види мистецтва е, передають авторський задум, складний філософський і містичний зміст твору, змушують нас виступити не тільки пасивними глядачами і слухачами, але й активними співавторами.
Так, це дуже важливо відчувати свою роль в процесі.
Природа завжди була для митців і джерелом натхнення, і таємницею, яку можна розгадувати ціле життя. Здібністю культурної людини освіченої є в повній мірі як помічати красу внутрішнього світу та природи довкола, так і вбирати її в себе. Мені здається, що е, дуже уважні і, і читачі, і слухачі отримають і насолоду, і користь. Отже, один вид мистецтва доповнює інший.
Дякую, Валечка. Ми подякуємо нашим аналітикам. Я кажу спасибі знавцям літератури. Вони допомогли нам зрозуміти баладу Гьоте сьогодні.
А я дякую знавцям музики, які змогли розкрити е, музику нам Шуберта і його балади «Лісовий цар».
Ніколи не буває логічного завершення без вдалого висновку, який вдалося зробити нашим творчим аналітикам. Але це ще не фінал. Діти, я думаю, всі погодяться зі мною, що музика, література, як види мистецтва, повинні завжди йти поруч ще з одним видом мистецтва. З яким? Живописом. Живописом, абсолютно вірно. І тому ми представляємо сьогодні творчу роботу учнів. Вони не змогли залишитись осторонь, і вони спробували намалювати те, про що ми сьогодні з вами міркуємо, і захистити свій малюнок, інсценуючи невеличкий уривочок.
Вражені баладою Гьоте, ми вирішили намалювати епізод з балади «Вільшаний король», який зараз ми інсценуємо. Чому тремтиш ти, сине, щомить? Король вільшаний, он там стоїть, він на короні хвостатий пан. Досинко, синій нічний туман.
Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись, веселі мої. Квіти прекрасні знайду тобі я, позолотом матуся одягне моя.
Мій тато, мій тато, яке страшне, як летить вільшаний король мене. Годі, маля, спокойся, маля, то вітер колише гаю гілля.
Хлопчику любий, іди ж ти на нас, дочки мої, у тонку цей час, дочки мої вийдуть тебе зустрічать, вітати, е, вітати, співати, тебе колихать.
Ми в цій роботі ми використали саме такі е, темні, сині, холодні кольори, тому що вони дуже вдало передають весь смуток, страх цього твору.
Дякуємо. І е, завдяки цій роботі ми ще раз повернулися емоційно, да, до фіналу балади «Смерті сина».
Так, у нас спасибі.
Музика. Не тільки навіть живопис, а й наші з вами емоції, да, співіснують і гармонійно доповнюючи одне одне, допомагають нам зрозуміти мистецтво і дійсно, правильно сказав Женя, відчувати себе не тільки слухачами, не тільки читачами, не тільки глядачами, а й ким, діти?
Співавторами.
Співавторами всіх творів мистецтва. Величезне дякую всім дітям за такий чудовий урок.
Я сподіваюся, що е, образи і літературні, і музичні, і художні залишаться в вашій пам'яті, е, і ви будете пам'ятати е, такі гарні твори Шуберта і Гьоте.